Бажаю здоров'я, любі друзі! Нарешті є хороші транспондерні новини. На супутнику Астра на частоті 12073, символьна швидкість 30 тисяч, поляризація горизонтальна, з'явився новий український канал АРМІЯ ТБ. Звертаю вашу увагу на те, що цей транспондер, цей канал працює в модуляції T2MI. Це означає, що не всі супутникові тюнери можуть його приймати. Але в цьому також є один хороший момент. Цей канал, якщо цей канал транслюється в мультистримі на цій частоті, то з дуже великою вірогідністю можна сказати, що цей канал з'явиться в Т2 мережах, якщо ще не з'явився, і ви зможете приймати цей канал на звичайний ефірний Т2 приймач. Зараз я його відсканую. Зверніть увагу, до речі, він відсканувався, і зверніть увагу, які канали ще там присутні. А це 1+1, ICTV, СТБ, Інтер. Це, можна сказати, такий транспортний транспондер, де сигнал передається на місцеві Т2 передавачі, і потім вони вже транслюються в звичайному ефірному DVB T2 форматі, для того, щоб ви могли приймати їх на звичайний Т2 приймач. Ось і цей канал. Звертаю вашу увагу на те, що вперше в Україні транслюється такий канал на військову тематику. На цьому все. Якщо новина вам сподобалась, прохання підтримати це відео лайком та коментарем. Якщо ви досі не підписані на мій канал, прохання підписатися для того, щоб бути в курсі усіх новин у сфері супутникового телебачення. На все добре, слава Україні!